Андрію, Лілю, сьогодні ми вперше з вами спілкуємося після народження доньки Діани. Діані вже 2,5 роки. Ви принципово Діану скрізь берете з собою. На всі зйомки, на знімальні майданчики. Тобто це вже росте таке дитя лаштунків.
<laughs> Дитя лаштунки. Вона навіть знає, що таке за лаштунками. Вона знає, що таке третій дзвінок, вона знає, що таке вистава. Вона вже грає ролі вдома, так що вона вже артистка ще та.
Які ролі ти граєш? Яка твоя роль улюблена?
Чеха підачу.
Чехова предложение. Ти чула, що вона сказала?
Вже у 2,5 роки дитина знає, що таке Чехов.
Вона знає, що і мама їздить інколи на гастролі, і вона питає, яка вистава? Я кажу, Чехова предложение. А ти який спектакль любиш дома нам показувати?
Муха-цокотуха.
А танцы какие ты умеешь танцевать?
Вот так.
Чу-чу-ча.
А еще
Понимаешь? А еще какие?
Вайс.
Вас взагалі ваші серця звів танцювальний проект. Ви зараз танцюєте разом? Є в вашому житті місце танцям?
с поддержками, со всем, чем можно, так скажем так.
Да, скажи на ушко.
И все танцы, которые мы знаем.
І це дозволяє Лілі триматися у гарній формі, я так розумію. Це такий домашній фітнес.
Може бути, там ми не витрачаємо час на якісь фітнес-клуби, <laughs> час і
Да.
А є улюблений сімейний танець?
гроші. Ну, такий, без музики.
Ви відмовилися від послуг няні, ви виховуєте дитину самі. Завжди вистачає часу?
Дивна річ, коли не було Діани, інколи буває таке, що думаєш, боже, де б взяти ще одну годинку? Весь час не вистачає чогось. Коли з'являється дитина, вистачає часу і на дитину, і на родину, і на роботу. З'являються і сили, і здоров'я, і натхнення, і гарний настрій, і все.
Лілю, я знаю, що ти розмовляєш румунською, твоя мама румунка. А з донькою ти розмовляєш цією мовою, зважаючи на те, що зараз батьки намагаються, аби дитина з маличку знала якомога більше мов?
Скажи mulțumesc.
Мультимет.
Що це?
Спасибі, а скажи la mulți ani.
Ага.
А мы тянь.
Це як бабуля Віра каже, да? La mulți ani.
Замислюєтеся над другою дитиною?
Діана, кого ти хочеш, братика или сестричку?
Сестричку.
Зранку хотіла братика.
Татова робота, бо я весь час кажу, що я хочу хлопчика, а тато каже, я хочу другу дівчинку.
Да, я хочу, вот если будет такая же, ну как это, я хочу еще две тогда.
Ти готова вдруге піти в декрет і на телебаченні, і в театрі?
Так, для цього момент шукати не треба, тому що, ну, як Діанка з'являлася, був найнасиченіший рік в плані зйомок на телебаченні. Я працювала по восьмий місяць вагітності включно. І хто б міг подумати, та? Але Діанка ніяк не стала завадою, навпаки, з'являлися і сили, і натхнення.